Слава Ісусу Христу! Вірш із моєї поетичної збірки «Під подихом вічного. Краса золотої осені». Красу дарує осінь золота, вдягнувшись у коштовну сукню знову, осінній подих миттю доліта, до різних місць, теж пестячи діброву. І спогади ожили після літа, котре було багате на теплінь. Спада на думку вислів Геракліта, що все тече, є змінне, світ це тлінь, перина з листя покрива шляхи. Немов би стелить для зими дорогу, пісні мінорні скрізь несуть птахи до хат далеких і небес порогу. Лиш восени безцінна самота, коли ти із душею тет-а-тет, в той час видніша існувань мета, бо осінь ще продовжить свій балет.